Вітання усім, хто приєднується до нас. Ми продовжуємо з вами підготовку до ен ем те і сьогодні розглянемо дві теми – пряма мова та орфографія. Пряма мова називає чуже мовлення, передане дослівно, з повним збереженням змісту, форми і інтонації. Насправді тести з прямою мовою трапляються в самому ен ем те, але не так часто. Єдине, що вони звучать так, що вам треба знайти помилку. Тому для цього нам треба запам'ятати саме, як оформлюється е, пряма мова, розділові знаки при прямій мові. Ви бачите схемку, табличку перед собою, де е, ви бачите П – це пряма мова, А – це слова автора. І в залежності від того, де вони стоять, на початку чи в кінці, ми маємо запам'ятати певні розділові знаки. Пряма мова береться в лапки. Якщо це розповідальне речення, тобто розповідне, ми ставимо кому тире. Якщо це речення питальне або окличне, звертаю вашу увагу, що знак питання і знак оклику у нас ставиться до лапок. І ви бачите приклади. Якщо навпаки слова автора спочатку йдуть, то ми ставимо двокрапку. Тут поет не втерпів. Хто там? І знов звертаю вашу увагу, що знак питання ми пишемо до лапок, лише крапку ми пишемо після лапок. Окремого коментаря потребує випадок, коли слова автора стоять усередині прямої мови. Так? Після слів автора ставиться кома-тире, і пряма мова починається з малої літери. Якщо слова автора стоять не на межі двох речень прямої мови, а всередині одного речення, то, відповідно, розділові знаки будуть інші. Коли одна частина слів автора стосується тієї ж частини прямої мови, яка йде перед розривом, а друга стосується тієї, що йде після нього, то після слів автора ставиться двокрапка і тире, а пряма мова продовжується з великої літери. Тобто відкриваємо лапки, пишемо пряма мова, кома, тире, слова автора з маленької, і потім ставимо двокрапку і продовжуємо пряму мову. В контексті прямої мови ще вивчається поняття цитата і оформлення цитат. Також в тесті у вас можуть бути завдання, спрямоване чи правильно оформлено цитату. Вона оформлюється приблизно як пряму мову, вона також береться в лапки. Якщо цитата наводиться не повністю, то на місці пропуску ставиться три крапки, тобто незавершена думка. До прикладу, слово для Лесі Українки – це гострий безжалісний меч, що здійма вражі голови з плеч. І ми бачимо речення незакінчене. Найпоширеніша помилка, яка може вам трапитися в правописі цитат, тобто у цитатах, це запам'ятайте, що віршований текст в лапки не беруть. Тобто мотив, до прикладу, мотив збройного повстання за краще життя звучить в рядках. Поховайте та вставайте, ми звертаємо увагу, що ми не беремо вірш в лапки.
І безпосередньо до теми орфографія. Вона включає в себе п'ятнадцять тем, міні-тем. І ось ми розглянемо частинку на сьогоднішньому занятті, а вже останні теми з орфографії, відповідно, на десятому нашому занятті. Що ж до першої теми, це ненаголошені літери Е, И, О у коренях слів. Тобто ми можемо деякі слова перевірити, але найчастіше ви бачите таблицю. Так, і дійсно треба замінити певне слово або дібрати спільнокореневе слово, так, щоб цей сумнівний наголос, тому що коли у нас літера не під наголосом, ми її можемо сплутати. Великий, великий, так, коли не чітка швидка вимова. Тому великий – велич, помиритися – мир, розумний – розум і так далі. Найпоширеніше літера Е пишеться в сполуках ере, еле, літера И пишеться в сполуках рили і О, відповідно, оро, оло. Насправді тут нічого складного, але хочу звернути вашу увагу, вивчити спеціальні слова у деяких словах написання літер не можна перевірити. Левада, президент, кишеня, директор. Тому ці слова треба запам'ятати і перевірити їх написання ви можете скористатись орфографічним словником. Наступна тема – це спрощення. В українській мові відбувається спрощення приголосних на письмі і у вимові. Запам'ятайте такі сполуки зидини-зини, проїзд – проїзний, тиждень – тижневий, радість – радісний, щастя – щасливий, ситили – насили. Я ще своїм учням кажу, що тут залежить від частини мови. Найчастіше у нас в іменниках зберігається літера, але тільки іменник утворився на прикметник проїзд, проїзний, тиждень, тижневий, то відповідно у нас відбувається спрощення і ця літера випадає. Винятки – вискнути, випускний, тоскно, скнара, скніти. Спрощення не відбувається. Треба ці слова запам'ятати, тому що тестові завдання побудовані так, що якщо вам треба в певному рядочку знайти спрощення, де воно відбувається, де воно не відбувається, обов'язково буде слово з винятків, так? Тобто з прикладів. Тому запам'ятайте, можна за допомогою руки. Зап'ясний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хворостяк і шістнадцять. То і, відповідно, похідні від них. Іншомовні слова, які кінчаються на ти, на сити, форпост, форпостний, контрастний, компостний. І такі сполуки, як ситици, ситичи, цьки, нецьк, кістка, кістці, невістка, невістчин. У вимові тут насправді невістка, невіщин у подібних спрощеннях вони позначаються на письмі, тобто на письмі ця літера випадає, а у вимові вона залишається. Тому невіщин ми не чуємо, але пишемо з невістка, невістчин, туристки, туристський.
А також важлива тема з орфографії – це зміна приголосних, утворення прикметників, відповідно. Теж легко запам'ятати за частинами тіла: рука, нога і вухо. Г, Ж, З. Нога, ніженька, нозі. Коли ми відміняємо і, певно, змінюємо слово, у нас відбувається оце чергування. Тому Прага – Празький, Париж – Паризький, боягуз – боягузький, а не парижський. Боягуз, ну там боягуз немає проблем більше, це з шиплячими. Кичиці – рука, рученька, руці. І додаємо суфікс «кий» або «цтво». Козак – козацький. Ткач – не ткачство, не ткачський, а ткацький. І хишиси – вухо, вушенько, у вусі. Чех – чеський, товариш – товариський, Одеса – одеський. Винятки запам'ятайте, спрощення в цих словах не відбувається, чергування приголосних в цих словах не відбувається. Казахський, тюркський, баскський, Мекка і похідні, мекський, нью-йоркський. Пишемо через дефіс. І ось ми бачимо, що дити, вони так і залишаються, так? Людство, людський, людство. Брат, братський, братство. Запам'ятайте, це легко запам'ятати за частинами тіла. Далі у нас створення іменників із суфіксом «ин» від прикметників із суфіксом «ськи» або «цьки». Був харківський, а нам треба утворити іменник Харківщина. Одеський – Одещина. Подвоєння буде у нас цьки і ськи. Ми бачимо турецький – Туреччина, козацький – Козаччина. Про подвоєння подовження теж буде тема на наступних слайдах. Галицький, Галичина, запам'ятайте, пишемо без подвоєння, у нас не збігаються там літери. І, відповідно, за допомогою слів також запам'ятайте оцей помаранчевий квадратик. Винятки: дворушник, мірошник, рушник, рушниця, сердешний в значенні бідолашний, якщо сердечні від слова серце, але бідолашний – це синонім, раніше використовувалось, є такий твір «Сердешна Оксана», тобто бідолашна Оксана, соняшник, торішній, всеношен. Також ці слова запам'ятайте, тому що там не відбувається цього творення. Наступна підтема з орфографії – це правопис м'якого знаку або знак м'якшення. Знак м'якшення ми пишемо після «де ти з'їси цілини». Впевнена, ви чули цю фразу в школі, так, мнемонічна фраза, яка допомагає вам запам'ятати ті чи інші правила. Бо апостроф – це мавпа був, а де ти з'їси цілини – це стосується знаку м'якшення. І коли ми пишемо м'який знак, також табличку ви бачите перед вами, запам'ятайте, це насправді позначення м'якості, так, бо знак м'якшення він є для того, щоб пом'якшувати ті чи інші літери в словах. У середині складу перед О, сьомга кульовий, в суфіксах ськи, цьки, цьки, оньк, еньк, юсіньк, юсіньк, перед ся у дієсловах хвилюється, змагається, підводиться. В словах, які похідні від лялька, ляльчин, ненька, ненчин і так далі. Після ли перед м'якими приголосними, гуцульський, посольський. М'який знак ми не пишемо після б, п, в, м, ф та шиплячих. Тобто в російській мові навпаки степь, любов, у нас після шиплячих ніч, піч, ріж, степ, любов ми не будемо писати знак м'якшення. Після ри, якщо слово у нас в кінці складу, твердий, лікар гіркий. Між подвоєннями літерами на позначення подовженого приголосного. Зілля, стаття, пісня між двома м'якими приголосними, пісня, кузня. Тонший, камінчик, волинський, панство, після «н» перед ж чи ш, щ із суфіксом ськи, стви. У кінці першої частини складних числівників шістдесят п'ятсот. І так само похідні рибалка, рибалчин, Оленка, Оленці. До прикладу, є Наталка, Наталці, без м'якого знаку. Якщо Наталонька, то Наталонці. Дівчинка, дівчинонька. Тому звертайте увагу на суфікси. Зменшило пестливий суфікс, вони зазвичай всі мають знак м'якшення. Зауважте, що ми пишемо м'який знак у словах бринчати, різьбяр, тьмяний. Дуже часто в тестах саме ці слова попадаються. Якщо у вас, до прикладу, тестове завдання, м'який знак або апостроф, будуть слова винятки, тому їх варто запам'ятати, щоб зразу їх відкинути там, де він є, або там, де його немає, в залежності від того, яка у вас умова тесту. Сполучення ЄО, м'який знак О, на початку слова йод, після голосного майор і після приголосного переважно на початку складу мільйон серйозний. І, відповідно, м'який знак на позначення м'якості, м'який знак О. Працьовитий чотирьох. Тобто тут у нас навіть вимова нам допомагає. Я завжди своїм учням кажу про те, що ваша вимова вам найкращий показник. Вимова, коли ви вимовляєте слово, ви чуєте, чи є там м'який знак, чи є там апостроф. Бо апостроф На відміну від м'якого знаку, це тверда вимова, це твердий приголос, це начебто ще одна приголосна. І, відповідно, це відчувається. Воно дуже допомагає фонетиці визначення звуків, відповідно. Щодо апострофа. Протилежний знак, знак, який передає на письмі роздільну вимову, твердий після твердого приголосного перед я, ю, є, ї. Зі школи пам'ятаємо фразу «мавпа був». Так от, після цих літер, після літер Б, П, В, М, Ф, перед я, ю, є, ї, за умовою, якщо перед цими літерами є голосна, тоді ми ставимо апостроф. Якщо перед Б, П, В, М, Ф є приголосний, то відповідно крім ри, то ми відповідно будемо писати слово без апострофа. Але про це пізніше. Після ри, що позначає тверда вимова. Так? Тобто тут важливо все-таки звертати увагу на вимову, як ви вимовляєте слова. Після префіксів, що закінчуються на приголосний, від'єднати, з'їсти. У складних словах після першої частини, тобто було слово, яке складалося з двох простих, воно об'єдналося в одне, і відповідно ми тепер маємо з вами одне слово, але воно начебто складається з двох, тому дит, ясла, мін'юст. Ці слова теж дуже часто в тестах трапляються, майже не щорічно одні й ті самі слова, тому виконуйте завдання на сайті ЗНО освіта крапка ю а або інші джерела, і ви навіть простежите, що одні й ті самі слова вам трапляються в тестах. І Лук'ян і Лук'янчук похідні та станція метро Лук'янівка у Києві. Ви, мабуть, пам'ятаєте і знаєте, що Лук'ян Лук'янчук, всі це, тобто це ім'я і похідні від нього, прізвище, назви і так далі. Апостроф, коли ж не пишемо. Апостроф ми не пишемо перед я, ю, є, ї. Після літер на позначення губних Б, П, В, М, Ф, якщо перед ними стоїть приголосний. Бо якщо перед Б, П, В, М, Ф стоїть голосний, тоді апостроф потрібен. Тут не потрібен мавпячий тьмяний, але арфяк торфяний, крім ри. Після ри, що позначає м'який приголосний, рядок, буряк. Але знов-таки тут вимова. Ми слова рядок, ряд, буряк вимовляємо дуже пом'якшено. Це не слово бур'ян, де начебто, там, взагалі апостроф це нам треба більше повітря, більше силу голосу додати, щоб вимовити твердий звук, тверду роздільну вимову. Перед йо ми не будемо ставити апостроф, бо є вже твердий звук сам по собі. То навіщо нам два а, подвійних звука поруч? Наступна тема – подвоєння літер. Подвоєння у нас відбувається, подвоєння це стосується збіг однакових приголосних, бо є поняття подвоєння, є поняття подовження. Але те чи інше це коли у нас дві літери. Подвоєння стосується саме приголосних, подовження стосується голосних.
Отож, подвоєння у нас відбувається на межі префікса і кореня. Убити, віддати. На межі кореня і суфікса, тобто на межі морфем, коли у нас зустрівся корінь з суфіксом, суфікс, е, префікс із коренем, на межі двох суфіксів, годинник, на межі складно скорочених слів спорттовари, на межі основи дієслова минулого часу на си, пасся, розрісся. І так само, якщо у вас прикметник, і туди падає наголос на еннене, аннене, янене, тобто якщо силенний, старанний, ви чуєте, тобто наголосіть слово, якщо у вас наголос падає на анне, янене, н, то відповідно це і є той випадок, коли треба ставити саме, позначати подвоєння. Також у нас старослов'янського походження іменниках блажене, огнене, мерзене, благословення, але священик за новим правописом має це писати з двома літерами, але те, що стосується нового правопису, в тестах у вас не буде. Але ось слово священний обов'язково з двома. І в деяких словах бован, ганна, ляний, ова, сати та похідних. Подовження відбувається після де ти з'їси цю чашу жиру між голосними звуками. Життя, знання, суддя, рілля, орудний відмінок іменників жіночого роду, третьої відміни зустріч, але зустріччю, мідь, але міддю, мазь, але маззю. І остання тема на сьогодні з теми орфографії – це правопис префіксів. Префікс с, з, зі. Префікс с ми пишемо після кафе птах. Скропити, спекти, стягнути. Тобто будь-яка наступна літера кафе птах зі школи, впевнена, пам'ятайте це правило. З ми пишемо в усіх рештах випадках. Тобто, якщо не кафе птах, то пишемо з. І префікс зі вживається, коли у нас забагато, забагато приголосних, і, відповідно, зіставити, щоб не було зставити, так, такого навіть і немає. Тобто зіставити. Пам'ятаємо правило милозвучності, коли ми чергуємо голосні, приголосні, голосні звуки і приголосні. І що стосується префікса пре, при, прі. Пре вживаємо в значенні дуже. Найчастіше пре вживається з прикметниками. Презирливий, презирство, преосвящений, преподобний, престол, превелебний. Ці слова запам'ятайте, вони дуже часто знов-таки трапляються в тестах. Але пре – це префікс в значенні дуже. Прегарний, предобрий і так далі. Префікс при вживається в словах, що означають наближення, приєднання, неповноту, частковість, певні результати дії. Тобто можемо так підсумувати, і підказка вам така, що найчастіше воно дійсно вживається з дієсловами. Приїхати, присісти, Применшувати, придумати. Ми бачимо, що це все дієслова. А також ми вживаємо утворених від іменників з прикметників в значенні при чомусь. Прикордонник – при кордоні, прибережний – при березі. І префікс «при» вживається лише в трьох словах в українській мові – це прізвище, прізвисько і прірва. Префікс «пере» пишемо завжди з літерою «е». Перемога, перехід. І хочу звернути вашу увагу на префікси роз, без, через, через. Спочатку на ці три. Тому що коли ми кажемо слова розказати, розписати, ми чуємо літеру «с». І логічно учень думає розписати. Ага, П перед кафе птах, значить має бути «с». Але це префікс не «с», а роз. Тому запам'ятайте, в українській мові немає префікса роз, без, через. Хоча у вимові ми чуємо оглушення цих літер. Тому розкрутити, так, ви бачите слово на, на слайді, розкрутити. Ми не чуємо такого «з», як в слові, наприклад, в іншому слові, де чітко можемо почути цю літеру. Тому роз, без, через, від, над, під, між – це все є префікси, і, відповідно, кінцевий дзвінкий приголосний не змінюється перед глухим приголосним, бо дуже часто ми чуємо розпитати, розказати, забуваючи про те, що префікса роз немає. Тому тут звертаю вашу увагу: роз, без, через, безхмарний, через плічник, надходити, у нас оглушується звук. Тому не помиліться і пишіть твердий звук з, д, в префіксах від, над пишемо д, роз, без пишемо з. Дякую, на сьогодні все. Продовжимо наступне наші заняття вже у п'ятницю розглядати останні теми з орфографії. Готуйтеся до Н М Т, вірте в себе, на все добре, до побачення!